Говорив про анальні свічки.
Угу.
Коли вони потрібні?
Дивись, анальні свічки, анальні мазі, анальні креми в дев'яноста п'яти випадків це симптоматичне лікування геморою.
Ну.
Це симптоматичне лікування геморою.
Угу.
І, вибач, симптоматичне лікування проктологічних захворювань.
Так.
Так. Ти приходиш на візит до проктолога, да, він тобі каже, в тебе є геморой, який через місяць розсмокчеться.
Ну і геморою теж.
Але для того, щоб ти весь цей місяць не терпів, на тобі е, свічку, на тобі свічку, і ти, е, на тобі мазь, ти будеш мазати цю е, геморроїдальний вузол мазь, воно буде допомагати.
Угу.
Ти прийшов до проктолога, ти прийшов до проктолога, в тебе кровить із анального каналу. Подивився тебе проктолог, каже, в тебе внутрішній геморой другої стадії, він у тебе кровить. Е, тобі треба нормалізувати свій стул, менше сидіти, більше рухатися, давай в залі поки що без важких фізичних навантажень, давай без важких фізичних навантажень, підмивайся після туалету, але для того, щоб ця кров зараз зупинилася і не кровоточила, на тобі свічки, які тобі зупинять цю кровотечу.